Вихід США з мирних переговорів – це шанс для Європи. Американці намагаються змусити росіян до серйозних переговорів. Це реакції польських експертів на заяви Марко Рубіо. А Володимир Зеленський вирішив запровадити санкції, зокрема, проти кількох китайських компаній. Про це далі. Сполучені Штати можуть вийти з переговорів щодо припинення війни в Україні. Міністр закордонних справ США Марко Рубіо заявив в Парижі, що якщо впродовж кількох днів не буде сигналів про те, що Росія готова до якихось угод, Сполучені Штати вийдуть з переговорів. Експерт із питань безпеки з Польщі, професор Томаш Гайовник, заявив в ефірі Польського радіо двадцять чотири, що американці так намагаються змусити росіян до серйозних розмов.
Jeżeli będziecie chcieli dalej lawirować, no to my to uznajemy, że dalej chcecie prowadzić wojnę.
Тобто, якщо не хотітимете й далі лавірувати, то ми це розуміємо так, що ви далі хочете вести війну.
Jeżeli chcecie rzeczywiście rozmawiać o pokoju, no to konkretnie będziemy rozmawiać już nie tak, jak to miało miejsce w Rijadzie albo w ostatnich tygodniach, tak jak prawdopodobnie rozmawiał Steven Witkoff z Władimirem Putinem, tylko konkretnie stawiamy warunki, stawiamy warunki, stawiamy warunki, zrzucamy swoje propozycje na stół i rozmawiamy.
Якщо ви хочете говорити про мир, то вже не говоритимемо так, як ми говорили в Ер-Ріяді чи в останні тижні, або не так, як імовірно розмовляв Стівен Віткофф, а конкретно ставимо умови, кидаємо пропозиції на стіл і говоримо. Професор Гайовник теж вважає, що вихід з мирних переговорів США не означає припинення допомоги Україні.
Wydaje się, że jest to być może małe pogrożenie malutkim paluszkiem w stronę Moskwy.
Це схоже на якесь таке помахування пальчиком в бік Москви. Натомість, очевидно, США не покинуть Україну, бо поза цим маємо угоду про використання рідкоземельних металів, а вона дуже цікавить Дональда Трампа.
Natomiast oczywiście Stany Zjednoczone nie porzucą Ukrainy, bo w tle mamy umowę o wykorzystaniu metali rzadkich, więc wydaje się, że to będą prezydenta Donalda Trumpa sprawi, że Amerykanie pozostaną w grze na Ukrainie.
А це означає, що США залишаться в грі на боці України. Президент США Дональд Трамп неодноразово заявляв, що припинить війну в Україні. Після повернення до Білого дому він розпочав мирні переговори з Росією та Україною, однак вони не дали жодних результатів. Обидві сторони спершу домовились про часткове припинення вогню, але росіяни продовжують регулярно бомбардувати українські міста. А сьогодні заявили, що так зване енергетичне перемир'я, коли начебто не обстрілювалася енергетична інфраструктура, уже завершилося. А напередодні, нагадаю, представник Росії в ООН Небензя заявив, що Україна порушувала це перемир'я. За словами професора Романа Кузьняра, директора кафедри стратегічних досліджень Варшавського університету, провал переговорів між Сполученими Штатами і Росією був очевидним, і тепер Європа має проявити ініціативу. Це, власне, його реакція на те, що американці начебто втомилися від відсутності прогресу в переговорах з Росією щодо припинення війни в Україні. Експерт критично оцінив Дональда Трампа і його адміністрацію за їхнє ставлення до Росії. Тобто наївність, покірність, відмова від усіх переваг у переговорах. Також Роман Кузьняр заявив, що позиція Трампа є певною можливістю для європейців.
Ameryka Miała psi obowiązek wspomagać Ukrainę ze względu na
Америка мала зобов'язання допомагати Україні через підписаний нею Будапештський меморандум про міжнародну безпеку, а він, тобто Трамп, бачить безпеку чи Америку в цьому контексті як таку собі фірму з надання послуг з безпеки. Заплатиш, то ми тобі вже якось там допоможемо. Тож, якщо це тільки за оплату і нічого більше, то Європа змушена буде взяти на себе ці зобов'язання. Вона і так вже багато чого взяла, але передовсім нам спадає з очей полуда, бо ми досі жили в ілюзіях і не рухалися вперед.
Przede wszystkim wyzbywamy się złudzeń. To jest bardzo ważny element, bo jeżeli my tkwimy w złudzeniach, nie posuwamy się do przodu.
Сьогодні державний секретар США Марко Рубіо заявив, що без прориву в переговорах США відмовляються від зусиль щодо досягнення миру між Україною і Росією. Як він сказав, президент США, який прагне мирної угоди, теж має інші пріоритети, якими він займатиметься, якщо не буде прогресу в переговорах між ворогуючими сторонами.
This is important, but there are a lot of other really important
Війна в Україні важлива, але у світі відбувається набагато більше важливих подій, які потребують такої ж, якщо не більшої уваги. Ми намагатимемося запобігти загибелі тисяч людей там, але якщо сторони конфлікту серйозно налаштовані на мир, ми готові допомагати. Якщо ні, ми займемося іншими питаннями.
either side or both, we want to help. If it's not gonna happen, then we're just gonna move on.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про набрання чинності рішеннями Ради національної безпеки і оборони щодо санкцій проти майже шістдесяти фізичних осіб і юридичних осіб, зокрема і кількох підприємств із Китаю. Санкції поширюються, зокрема, на китайські компанії з високотехнологічної та авіаційної промисловості. До санкцій включено заморожування активів, обмеження торговельних операцій, запобігання виведенню капіталу з України та інші чинники. Тим часом Міністерство закордонних справ Китаю відхилило як безпідставні звинувачення президента Зеленського, який раніше напередодні заявив, що Китай начебто постачає Росії боєприпаси і вибухівку і бере участь у виробництві зброї для Росії. Китай, як заявив Лінь Цзянь, це є речник ем зе ес Китаю, ніколи не постачав летальної зброї жодній стороні конфлікту і суворо контролює потік товарів подвійного призначення.